Зрадник Балицький оголосив про об`єднання окупованих Росією українських регіонів в федеральний округ «Новоросія». Російська влада планує об`єднати окуповані українські території в новий федеральний округ. До нього увійде й Бердянськ. Псевдогубернатор окупованої частини Запорізької області Балицький повідомив, що до кінця цього року ТОТ Запорізької, Херсонської, Луганської та Донецької областей і Крим мають об`єднати у новий федеральний округ. Півострів зараз в складі Південного федерального округу.
Здесь именно решение президента. Когда он примет это решение, то будет создан и федеральный округ, и будет создана и должность эта под конкретного человека. Я думаю, что это должно быть в ближайшее время.
Коментує псевдогубернатор Запорізької області. Балицький навіть має ідею щодо назви нової територіальної одиниці – Новоросія. Наразі в Р Ф існує дев'ять таких округів. Але навіть реакція самих росіян на цей проект виглядає, ніжно кажучи, прохолодно.